Вітаю.
Ми минулого року, коли якраз теж і була заборона на це, обмеження були, а все рівно прочани йшли своєю ходою. Я пам'ятаю, ми з вами спілкувалися теж в ефірі, і ви їх зустрічали тоді поблизу Волочиська для того, аби нагадати людям, які зараз йдуть, що одурманеним, мабуть, через те, що вони досі тримаються за руський мир, як би інакше вони б не хотіли б подавати свою позицію. І от, власне, рік минув, а віз і досі там. І знову 2000 людей йдуть тим самим шляхом. Чому не подіяла заборона?
Так, справді, рік поспіль ми боремося з цією проблемою, власне, невіруючих і не хресної ходи як такої, а наведення ладу у цій сфері і заборони Московського патріархату та його проявів на території, принаймні, Хмельницької області. Справді, минулого року ця хода спрямована була прямо курсом через Волочиську громаду і через центр адміністративний місто Волочиськ. Нам вдалося тоді повернути трасою М12 прохід цієї ходи. Цього разу і місцева, і регіональна влада діяли на випередження. Тому були прийняті відповідні рішення. І Хмельницька обласна рада в свій час прийняла заборону діяльності церков, які мають приналежність до Московського патріархату. І от вчора Волочиська міська рада, екстрено зібравшись на позачергове засідання, прийняла одноголосно також таке рішення. Чому воно не подіяло, ви запитуєте? Ну от, власне, ми і прийшли до глобального ключового запитання, чому офіційні місцеві заборони не діють на паломників? І тут навіть не запитання до супроводу від поліції чи Служби безпеки, хоча й до них є певні запитання. Вони ж в курсі ситуації і навіть знають більше, ніж ми з вами, погодьтеся. От, але все одно все це відбувається і все одно по курсу, по шляху цієї паломницької громади, колони, я перепрошую, усі громади збурюються. От сьогодні у мене шквал дзвінків, тому що люди запитують, як так, що вони все ж таки до нас зайшли. Я знаю, що у них був прокладений зовсім інший маршрут. Вони повинні були вийти десь територією через Війтовецьку територіальну селищну громаду і пройти тою дорогою. Але ну, закони же ж у нас не писані, тому громада просто не змогла вдіяти на випередження, а колона розділилася. Сьогодні вдосвіта частина з них пройшли польовими дорогами, вийшли на Порохню, це село теж по трасі по М12, і пройшли краєчком через Гарнишівку, через в Волочиську громаду, зробили привал у селі Маначин. Розташувалися. Там було більше тисячі осіб за повідомленнями очевидців, які, ну, зрозуміло, вони під таким сонцем потребували відпочинку. Місцева громада, активісти, село були, ну, не сказати б здивовані, а просто шоковані їхньою кількістю і тим, що ніякої реакції видимої від будь-кого не було. Звісно, поліція присутня, але вона вже там більше, аби гасити якісь можливі ескалації чи конфлікти, якби вони відбувалися, ніж якось протидіяти цій ході.
Ну, я просто бачила вже коментар першого заступника перепрошую, першого заступника начальника Хмельницької обласної військової адміністрації.
Так.
От, власне, з того коментаря склалося таке враження, це якщо я дуже коротко, так, і перепрошую, якщо дуже грубо буде, можливо, звучати, але все ж таки заборонили, їх не почули. Щось роблять, але цього не видно, бо ми про все не знаємо, але це добре, бо людей менше. Я якось, якщо чесно, дуже до кінця розумію. Якщо є пряма заборона, то є порушення заборони, за порушення будь-якої заборони має бути певна відповідальність. Зменшення кількості – це, мабуть, не заборона, ну, очевидно. І мені просто, якщо чесно, теж цікаво, чому зараз ось така реакція. Якщо є заборона, мала б бути реакція жорсткіша, мабуть, від поліції, від правоохоронних органів, не тільки супроводжувати, аби не було конфліктів з місцевими, бо ми розуміємо, що не всі раді, коли величезний натовп людей, які сповідують частково теж російські наративи, бо ми бачили і георгіївську стрічку на дев'ятий рік війни, яка зараз була на рюкзаку в одній із прочанок. Ну, власне, що із цим робити? Чи задоволені, от ви вже зараз частково сказали, от ви роботою правоохоронців і взагалі, чому ми так намагаємося м'яко реагувати на п'яту колону в Україні?
Це питання, яке собі ставить мільйони людей, українців, тому що наші то хлопці на фронті, наші захисники зараз, ризикуючи життям, кладучи своє життя, захищають нас, а в колоні ми знову бачимо багато молодих чоловіків, здорових, принаймні зовні, яким, як нам повідомляють, передають повістки, викликають до військкоматів, але все одно це все не діє. Чому не діє? Тому що системно це не боротьба, це локальні якісь заходи. Що може зробити регіональна чи місцева влада? Що може зробити якийсь окремий відділок поліції, такий, як у нас у Волочиську? Розвернути багатотисячну ходу, де є багато жінок, дітей, людей з обмеженими можливостями, поруч з такими молодиками, які йдуть і здійснюють їм супровід. Тобто ми розуміємо, що у нас є в державі проблема. Чому ми з цим не боремося? Чому зареєстрований законопроект колегами з Європейської солідарності Миколою Княжицьким 8221, який вирішує цю проблему, аби його тільки взяли в порядок денний і розглянули у Верховній Раді. І це була би системна боротьба, а не знову ж таки вкотре залишення місцевої регіональної влади один на один з цією проблемою. Тому що я кажу, якщо є якісь служби, які супроводжують цю ходу, то вони знають більше. Вони знають організаторів поіменно, вони знають, хто забезпечує, дає супровід. От мені сьогодні понакидали фотографії, я бачу, там багато є автівок, автобусів, бусиків. Тобто за ними ж везеться якийсь реманент, якісь речі там побутові, чи не знаю, бо знає які, можливо, варто й перевірити, що воно везеться. Я вам скажу, наші люди налякані. Тобто ці паломники просто йдуть під хати, щось просять, їм там виносять чи не виносять, це інше питання, але їх уже бояться. Тому що вони несуть з собою руський мір, тому що у них далі ікони і зображення імператорської родини, тому що ці георгіївські ленточки, і бозна, що у них в головах, наші люди такого не хочуть. Навіщо нас усіх наражають на небезпеку, допускаючи цю ходу вкотре? Я би просто просила усіх об'єднуватися навколо великої хвилі вимог до Верховної Ради розглянути заборону Московського патріархату, тобто Української православної церкви, яка є частиною Російської православної церкви.